Вітаю всіх у світі книжок. В цьому відео я хочу розповісти вам про одного із своїх улюблених авторів. І так як це наш співвітчизник, український автор, то мені набагато приємніше розділити з вами своє захоплення від знайомства і творчістю цього неймовірно талановитого письменника, прозаїка, драматурга, а також відомого політичного діяча Володимира Винниченка. І, звичайно, що його постать є дуже яскравою та цікавою. Він творив на початку ХХ сторіччя і відомий не лише в Україні, а також за кордоном, в Європі. І що ж це за людина, така творчість та політична діяльність, якого викликає такі суперечливі оцінки? Давайте з вами розбиратися, і я би хотіла розпочати із його біографії, розказати декілька слів. Володимир Винниченко народився шістнадцятого липня далекого тисяча вісімсот вісімдесятого року в Херсонській губернії на півдні України, де пройшло його дитинство. І його батько Кирило Васильович був безземельним селянином, наймитом, а мати Докія Павленко була такою досить заможною міщанкою, і до одруження з батьком Володимира вона і вже було два шлюби і троє дітей. Володимир навчався спочатку в семирічному віці в звичайній народній сільській школі, а згодом вся сім'я переїздить до Єлисаветграда, де він вступає до гімназії і навчається за кошт свого старшого брата Андрія. Але цю гімназію він не закінчив. В сьомому класі організував разом з своїм, своїми товаришами такий гурток по боротьбі за права людини. І потім довгий час подорожував по Україні. А в тисяча дев'ятсот першому році, коли йому було двадцять один рік, він вступає на юридичний факультет Київського університету Святого Володимира і провчився там всього лише один рік. Його виключили без права на поновлення саме за революційну діяльність. Він стає членом революційної української партії. І через якийсь час також його мобілізують до армії, звідки він дезертирував та виїхав, емігрував. Довгий час Володимир проживав за кордоном, в еміграції в різних країнах Європи, Австрії, Німеччині, Швейцарії, Франції, а також Італії. В Італії він познайомився та одружився із Розалією Ліфшиц. І вже після смерті Винниченка, прожив він сімдесят років і помер у Франції, вона заповідала всі його матеріали та його творчість Колумбійському архіву. І на той момент, коли Україна стане демократичною, вільною державою і з правом висловлювати свої думки і свободою слова, Колумбійський архів повинен повернути матеріали Україні абсолютно безкоштовно. Тому на сьогоднішній день ми можемо познайомитися із творчістю цього автора, з його творами, які довгий час за свої ідеологічні погляди заборонялися в Радянському Союзі. І на сьогоднішній день я прочитала його три романи, дві повісті і одне оповідання. І вони мене дуже сильно всі вразили, всі без виключення мені сподобалися. Він піднімає, звичайно, теми національної приналежності, любові до батьківщини, до України, так як він уже в сорок років виїхав, емігрував, виїхав за кордон і ніколи більше не повертався. Були в нього запити, щоб повернутися на батьківщину, але йому не дозволили. Тому він дуже тужив, і це відчувається в його творах, його любов до України, до нашої природи. Отже, тепер я хочу розказати вам декілька е, слів про кожну із цих книг, які я прочитала на сьогоднішній день. І е, буду розповідати в хронологічному порядку, так як я їх читала, і е, розпочала я знайомство з е, творчістю Винниченка із книги «Рівновага» від українського видавництва «Віват». Дуже гарне оформлення, таке яскраве. І в цій книзі насправді дві історії. Це роман, який називається «Рівновага», і в кінці є така невеличка повість «Тайна». Повість мені сподобалась не менше, ніж сам роман, і це така філософська історія про сенс життя, про любов і про те, що людина приходить в цей світ одна, і що вона залишає світ цей також одна, про тих близьких людей, які поруч, про якусь зраду, про молодість та старість. Там більше така філософська історія. І сам роман «Рівновага» мені теж сподобався, але більше, напевно, своєю романтичною лінією було цікаво спостерігати за головними, головними нашими героями. Це такий багатий чоловік Хома, який так по-своєму цікаво залицяється до головної героїні Тані. І це розповідь про українських іммігрантів, які проживають в Парижі, різних творців, митців, письменників, поетів, художників і так далі. Як вони виживають і як вони проводять час, чим займаються. Така історія, скажімо, на любителя, тому я вам не раджу розпочинати знайомство саме з цієї книги, але мені вона сподобалася. Потім я придбала ось таку дуже яскраву книжку від нового українського видавництва «Ще одну сторінку». Дуже мені сильно подобається це оформлення, і це роман, який називається «Хочу». Така провокативна дуже назва. І тут насправді розповідається про чоловіка, письменника, поета, який Певний час опиняється в Петербурзі, він там навчається, пише свої твори, ним захоплюється, але в якийсь період в нього настає така творча криза, депресія, там ще замішана романтична історія в цьому всьому, і він намагався покінчити самогубством, саме з цього розпочинається ця історія. Ось, а далі вже його пошуки себе, пошуки своєї національної приналежності, тому що наш герой, він є насправді українцем, і він повертається до себе на батьківщину, і, звичайно, нам зображують людину не ідеальну, так як і всі ми люди не ідеальні, зі своїми вадами, якимись сумнівами. І е, наш головний герой, так само, як і решта людей, робить певні помилки в своєму житті. Е, потім він себе е, за це сварить, але в той же час е, в чомусь він помиляється. Він е, хоче е, щось зробити, залишити після себе такий якийсь слід, е, позитивний слід. І е, ці його пошуки, якісь його погляди на це життя. Про це дуже було цікаво особисто мені читати, тому я вам дуже рекомендую прочитати цю книгу, познайомитися, вона мені дуже сильно сподобалася. І на завершення хочу показати вам книгу, яку я брала в бібліотеці, саме через те, що хотіла прочитати записки Кирпатова Мефістополя. Це ще один роман Винниченка, який є дуже популярним, і він мені, звичайно, сподобався. Тут розповідається в нас про адвоката, такого тонкого психолога, адвоката, і якого дуже люблять жінки, і він теж полюбляє жінок, такий дуже харизматичний чоловік. І він є таким собі революціонером, який багато чого побачив уже на своєму віці. І він так якось скептично дивиться на це все, такий е, ніби антигерой, е, тому що ті вчинки, які він е, робить, просто не можуть не викликати в нас якусь е, огиду. І е, він ніби не проживає своє життя, а грає, ніби грає якусь роль. І у нас тут є таке гарне порівняння також в цьому творі. Революційну діяльність наш герой порівнює із життям нічних метеликів, які вже з такими поламаними крильцями, довго причаївшись десь в темноті, все-таки тягнуться, все своє життя тягнуться до світла, незважаючи ні на що. Тому революціонери – це також люди з такими своїми переконаннями, ідеєю, які не бояться смерті і йдуть вперед. Це дуже захоплива історія про всі ці романтичні пригоди нашого головного героя і як він всьому цьому дає раду. Я вам дуже раджу познайомитися з цією історією. От вона затягує з перших своїх сторінок і аж до завершення. І, до речі, вона десь займає тут половину книги, десь двісті сторінок, все решта це п'єса. Тут є ще також повість і оповідання. Повість називається «На той бік», і якщо взяти ось всі твори, які я прочитала на сьогодні, на цей момент у Винниченка, то, напевне, це Найсильніший для мене твір, який найбільше особисто мені найбільше сподобався. «На той бік» у нас розповідає про головного героя, це такий уже поважного віку лікар, який теж пройшов війну, і одного разу він знайомиться з молодою дівчиною, яка дуже нагадує йому його перше кохання, він нею прям захоплюється нею і разом з нею вирушає в такі пригоди, йде за нею. Ось, і як там далі складаються ці всі події, я вам не буду розповідати, але вони дуже захопливі. Ця повість займає десь сто сторінок, але вона дуже захоплива. І, звичайно, що ця повість підіймає питання історії України, оцей період революції, як тоді жили люди на території України і на той бік, як вони хотіли вийти за межі міста, але це було дуже важко зробити без пропусків, про більшовиків, про німців, про українців. І дуже-дуже сильно вам раджу прочитати цю історію, тому що особисто для мене вона найсильніша. А також я ще прочитала тут невеличке оповідання, яке називається «Федько Халаментник». І е, кажуть, що це такий автобіографічний твір е, про самого Винниченка, який теж в дитинстві був таким розбишакою, шибеником, дуже гарячий такий по натурі. І, е, звичайно, що він від цього страждав, і, е, і батьки його за це сварилися. І тут також розповідається в нас такий невеличкий зовсім уривок, але він теж піднімає такі глибокі питання про життя багатіїв і бідних людей, як вони відносяться один до одного. І я думаю, що саме оце, оце оповідання «Федько Халаментник» буде дуже корисним не тільки дорослим людям, а також і дітям та підліткам, тому що воно таке повчальне. Я дуже радію з того, що познайомилася з творчістю Винниченка і раджу вам також прочитати для себе якісь його твори і зрозуміти, чи сподобається вам стиль його написання. І я також продовжу знайомство з іншими творами. Дякую за перегляд цього відео. Пишіть в коментарях, чи читали ви що-небудь із творчості цього письменника, як ви відноситеся взагалі до його творчості і взагалі його постаті в українській історії. Буду рада прочитати ваші коментарі, поділитися, обмінятися інформацією. І підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та зустрінемося з вами в нових відео. Хай вам всім щастить! До зустрічі!